Прокуратура проти ДАІ. На Прикарпатті дві силові структури поконфліктували через ДТП. В обласній прокуратурі заявляють, мають незаперечні докази, що винуватець аварії – даїшник, а колеги його покривають. В Державтоінспекції області це категорично заперечують. Кажуть, за кермом був батько їхнього співробітника. Дійшло навіть до публічного з'ясування стосунків між правоохоронцями, свідком якого стала Алла Пас.
Аварія, що стала каменем спотикання між двома силовими структурами Прикарпаття, сталася на цьому місці. Зламану іномарку легковик тягнув під гору на буксирі. Раптом трос обірвався. Водії зупинилися ближче до узбіччя дороги і пішли закріпити його. У цей момент інший автомобіль, що їхав позаду, врізався в них. Двох чоловіків їхні власні ж автомобілі мало не розчавили. Зараз потерпілі у лікарні. Від інтерв'ю, пославшись на погане самопочуття, відмовилися.
Стан обох був середньої степені важкості.
За кермом іномарки, яка спричинила ДТП, сидів інспектор ДАІ сусіднього Рожнятівського району, заявляють у прокуратурі. За словами правоохоронців, він не допоміг потерпілим, а втік, залишивши авто на місці пригоди.
Підслідність визначена за прокуратурою області. Із очевидців, які вийшли на місце події, і за кермом даного автомобіля знаходився працівник ДАІ.
Геть інша версія аварії в обласній ДАІ. Там заявляють, винуватець із місця аварії не тікав, а допомагав потерпілим. І головне, він не їхній співробітник.
У нас немає даних, які би свідчили про те, що до цієї дорожньо-транспортної пригоди причетний даїшник. Водій, 60-річний житель міста Долини, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, на даний час перебуває в лікарні.
Пенсіонер, що взяв провину за ДТП на себе, зараз і справді в лікарні зі скаргами на серце. Він – батько того інспектора ДАІ, який, як підозрюють у прокуратурі, був за кермом. Причетність свого сина до аварії категорично заперечує.
У мене син там працює, але він не їхав. Я їхав за рулем. Дорога була погана, туман, слизько може було. Вдарився і далі нічого не пам'ятаю.
Утім, свідки аварії кажуть, на місці пригоди був молодий чоловік. Старший під'їхав згодом.
Біля тої машини білої, там чоловік ходив, молодий, років 30, ходив з телефоном, ну, з кимось говорив.
Підозрюваного даїшника слідчі досі не можуть знайти. У прокуратурі припускають, його прикривають колеги. Про це прокурор заявив на сьогоднішній координаційній раді правоохоронців області.
А ви знаєте, що ми із'яли лобове стекло з потожировими і з кров'ю? І ніяк воно не належить татові. Так от ви породили ще один злочин. Мало того, що у вас серйозний зальот по роботнику ГАІ, який скоїв ДТП і скрився з місця происшествия, і начальник ГАІ підставляє його батька, що якоби він їхав за рулем.
Оскільки головний підозрюваний працівник ДАІ, аварію розслідують у прокуратурі. За порушення правил безпеки дорожнього руху винуватцю, хто б він не був, загрожує до 3 років обмеження волі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.